Щось на багатому. Гляньте, установщики теплового насосу, гляньте, як обідають. Так, Андрюха, що там в тебе? Ніхера собі, салатик, олів'є, якісь дерунчики, картошечка, відбивні. Славік, ну це що, типа, нормальні пацани мають нормально їсти чи як?
Що? У багатих жизнь друга.
У багатих жизнь другая. Да. Отак от ми на об'єктики встановлюємо такі от на 12 кВт <clears throat> тепловий насосик, викинули твердопаливного котла, бо люди, якщо чесно, заїбались, типа, кидати дрова. Значить, зовнішній блок у нас, тут заходять фреонопроводи, поддон з гріючим кабелем. Винесли цього твердотопа, до речі, 300, блядь, чим-то кілограм. Представляєте, важить. Ну і внутрі у нас отут в топочній буде <clears throat> отак от стоїть внутрішній блок теплового насосу. Буде отака от невеличка буферна ємність, ну і бойлер непрямого нагріву, цей старий ми викидаємо, бо в нього площа змійовика там всього квадрат, він з тепловим насосом не буде працювати, бо працював, бачите, на такому величезному електротені. Ну і живитися в це все буде, там є 10 кВт по сонечку, є запас по акумуляторам таким і отаким інвертором Дейка. Тепловий насос забезпечить будинок теплом, холодом, нагрівом гарячої води, вообще там по мінімальній платіжці. Тому, друзі, кому цікаво, безкоштовна консультація по посиланню в шапці профіля. Всім тепла або холоду.